Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати із курячої печіночки. Я взяла тут десь 500 грамів, зачистила, щоб не було нічого там, ні сукровиці, ні плівочок. І хочу приготувати такі млинці, тому що просто смажена печінка якось не цікаво. Що мені буде необхідно? Мені потрібно буде 300 мл кефіра кімнатної температури, 2 яйця, цибулина, борошно. Але це все я скажу точну грамовку, вона буде в описі під відео. Перше, що я зроблю, не хочу я перекручувати печінку на м'ясорубці, тому я візьму її, дивіться, як чистенько я так почистила, і дрібненько наріжу квадратиками десь 5 мм. І так само наріжу цибулю. Нарізаю. Готово. Я відразу сюди в миску це вибивала. Так, у мене яйця такі тут невеликі, тому я беру 2. Якщо здорові яйця, одне яйце. Чесно кажучи, цей рецепт я завжди готую на око. Нема такого, що там мірка, але для вас я мірю. Додаю сіль, це по смаку в нас іде. Додам трішки паприки, спеції, які вам подобаються. Перець чорний можна додати. Додаю сюди кефір 300 мл. І все оце ретельно перемішую. Дуже гарно сюди зелень додати. Я візьму суху. Скуштуємо на сіль. Нормально. І тепер додаю борошно. Я зараз буду додавати ложками, тому що я ж кажу, що це все на око. Ложки такі гарні. Раз, чотири. Поки що чотири. Щоб не забити борошно. Мало чотири, додаю ще дві. І сьому додам. Щоб борошна не було. І зараз додаю сюди чайну ложечку без гірки соди харчової. Обережно перемішую і хвилин на 10 залишу, нехай постоє. За цей час готую сковорідку і рослинну олію. Смажити будемо на сковорідці, на рослинній олії і прикриваючи кришечкою, щоб вони гарно пропарилися всередині. Отаке тісто. Чекаємо. Ну що, сковорідку я налила олії небагато. І сковорідку взяла з кришкою. Так, додаю зараз вогонь, щоб гарно розігрілося. І тепер оце наше тісто, не перемішуючи, буду викладати на сковорідку. Ні, ще не нагрілося. Хоча нічого вже. Отак пальчиками допомагайте, щоб кругленькі були. Швиденько викладаю, накриваю кришкою і обсмажую. Вогонь зробіть трішки менше, щоб печіночка просмажилася. Обсмажую. Дуже ароматно на кухні. Дивіться, бачите, як гарно. Середній вогонь. Давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Ой!
Дуже легенько все перевертається, тому борошна зайвого і яєць не потрібно. Все. Приготувала тарілку, рушничок вдвоє і буду сюди складати. Ну що, готово. Дивіться, яка тарілка таких оладків у нас вийшла. Вони не жирні. І я вам скажу чесно, що я вже смакувала перший, тому що мені потрібно було розібратися, солоне, не солоне. І я додала 1 чайну ложку цукру для балансу смаку. Все готове, зараз ми скуштуємо. Давайте скуштуємо. Тут у мене сметана, кетчуп. Дивіться, який пористий млинець. Я весь час показую, що всередині, щоб тоді не казали, ой, там воно сире, вона заховала. Мені нема чого ховати. Куштуємо. Печінка так гарно себе тут поводить. Борошно ми з вами не забили. Смакота. Звичайний млинець, а так смачно. Соковито. Смакота. Скаже, ви ще скажете, смакота, смакота. Ви знаєте, ну, мені смачно. Мені смачно, і моя родина це їсть, подобається всім. Тому що печінка просто так посмажити. Так, вона корисна, але набридає. А в такій варіації це може бути, повністю може бути. Все, дивіться відео, діліться в соцмережах, ставте лайки, пишіть коментарі, саме головне, пишіть свої рецепти. А сьогодні у мене на обід отакі будуть оладки, печінкові оладки, але ніжні, м'якенькі, пухнастенькі і дуже ароматні. Будь ласка, пригощайтеся, все як завжди. Беріть, не соромтесь. До побачення, до нових зустрічей. Беріть, беріть.